Ви знаєте компанію Xiaomi?
Ні.
Знаєте компанію Xiaomi?
Ні.
Ні. Знаєте компанію Xiaomi?
Е, та, знаємо.
Що трапилося з компанією Xiaomi? Як вона докотилася до статусу спонсора тероризму і чому продукція бренду далі продається в Україні? Які емоції за півроку користування залишилися від субфлагмана моделі дванадцять T Pro? Зараз зберу себе докупи і все розкладу по полицях. Тим часом підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночок, якщо дивуєтеся з людей, які можуть користуватися двома і більше телефонами як основними.
Навіщо стільки телефонів?
А чому у тебе один?
Xiaomi дванадцять T Pro став для мене ознайомчим квиточком у світ флагманських Xiaomi. Але якщо точніше, субфлагманських, саме так компанія позиціонує цю модель, оскільки через потужне залізо середняком її не назвеш. Водночас пластикова рамка корпуса, неповноцінний пиловологозахист та відсутність бездротової зарядки натякають на економію та компроміси. Нехай. В жовтні того року за ціною двадцять шість тисяч гривень з офіційною гарантією за комбінацію пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість пропозиція виглядала не так вже й погано. Втім, без передзамовлення ціна від виробника була вже тридцять тисяч, що виглядало більш спірно. Та на це вже всім начхати, оскільки не пройшло ще й року, а модель зняли з виробництва. Навіть у сірих постачальників ще знайти якісь залишки дуже складно. Мабуть, така ідея Xiaomi перед випуском у світ лінійки тринадцять T Pro. Хоча молодша модель дванадцять T без приставки Pro досі продається в Україні, в тому числі офіційно. Я не буду багато розжовувати про сам телефон, оскільки є знятий повноцінний огляд, який досі залишається актуальним. До речі, ось тут можете його глянути, якщо хочете, звичайно. А якщо не хочете, то теж гляньте. Зате я можу поділитися враженнями від оновлень прошивки смартфона за цей час, від стабільності роботи загалом і думками про шлях компанії взагалі. Варто нагадати, що дванадцять T Pro виходив на дванадцятому Android, а оновлення до тринадцятого прилетіло в лютому дві тисячі двадцять третього року. Пізніше за більшість конкурентів, але не критично. Я дотримуюсь думки, що краще нехай компанія трохи пізніше випускає оновлення, але щоб воно було більш відполірованим. Тобто згадується правило першої шлюбної ночі: поспішиш – людей насмішиш.
Вибач, зі мною таке вперше. Мабуть, втомився.
Xiaomi явно не спішила, але людей таки насмішила. Точніше, засмутила. MiUI до оновлення, а це була тринадцята версія, на смартфоні літала, стрибала і бігала. Разом з тим мені реально складно було зустріти якісь підлагування та глюки. Оптимізацією я був максимально задоволений. Був. Та прилетіла чотирнадцята MiUI з офігезно серйозними змінами.
Китайці вирішили трохи змінити шрифт в головному меню, а ще запевнили, що системні додатки вижирають менше оперативки. На цьому тупо все. Ну гаразд, брешу. Ще додали опцію збільшених папок на робочому столі. А я нагадаю, що для китайського ринку MiUI чотирнадцять отримала оновлений контрол-центр, нові віджети різних розмірів та форм та віртуального улюбленця, якого можна вивести на екран. Тобто для користувачів глобальних версій своїх смартфонів ви пожаліли котиків? Ви, бляха, пожаліли котиків?
Бійся мене, якщо не страшно.
Ну нехай, нам не дали практично жодних нових фішок, але ж принаймні не зіпсували оптимізацію, яка була на високому рівні в попередній версії. Не зіпсували ж? Зіпсували. чотирнадцята MiUI наповнена дрібними фрізами та глюками, яких раніше не було. Весною Xiaomi оговталася і викотила ще одне оновлення, яке трохи покращило ситуацію, однак до майже ідеальної роботи MiUI тринадцять ще далеко. Ні, телефон досі швидкий та навіть можна сказати реактивний. Та це заслуга торічнього флагманського процесора Snapdragon вісім плюс Gen один. Але колишню стабільність та плавність роботи інтерфейсу китайці заруїнили. А пам'ятаєте моє ще квітневе відео про важливість української мови в гаджетах? Якщо ні, то погляньте ось, ось тут. В головному меню тринадцятої та чотирнадцятої версії MiUI досі видніється одрук з пропущеною літерою О в слові «зв'язок».
Don't ask me why I am so mad. Don't ask me why I am so mad.
Так, я надсилав запит в Xiaomi Community, щоб розробники виправили цю помилку, якій вже практично рік. Як бачите, розробники Xiaomi зайняті важливішими справами. Мабуть, придумають, як додатково погіршити оптимізацію вже п'ятнадцятої версії MiUI, яка от-от буде презентована. Та я хочу дочекатися оновлення до цієї версії та випустити окреме відео про плюси та мінуси цієї програмної оболонки від китайців. Тому підписуйтеся на канал, щоб не завтикати. Хардверно Xiaomi дванадцять T Pro чудовий телефон. Він справді прекрасно показує себе в іграх. Тут вдале охолодження і помірний нагрів. Допомагає також і достатня кількість оперативної та постійної пам'яті. Та чим повинен виділятися субфлагман? Правильно, камерами. Але річ у тім, що в цьому випадку потрібно говорити в однині, оскільки восьмимегапіксельний ультраширококутний модуль сенсу обговорювати немає. А двохмегапіксельне макро...
Ну, загалом цим все сказано. Я не маю сил знову говорити про плачевну якість цих додаткових модулів. В огляді я називав знімки з фронталки пристойним результатом. Але добре порозмисливши, особливих пристойностей я тут таки не знаходжу. Особливо враховуючи відсутність запису відео в чотири ка і автофокуса. Ну і загалом на ринку достатньо дешевших моделей, які фоткають помітно краще. Я намагаюся зрозуміти філософію компанії Xiaomi, але я не можу. Бо компанія, таке враження, сама не знає, що вона хоче, вона, чи вона досі топ за свої гроші, чи вона хоче йти в преміальний сегмент. Незрозуміло, тому випускають досить спірні девайси останнім часом і через це страждають продажі. Частка смартфонів Xiaomi падає на ринку і відбувається стагнація. І це сумно, це сумно, не знаю, компанії потрібно щось трохи думати і більше приділяти уваги деталям. Ось так от. Пофіг! двісті мегапікселів основної камери. Ось що повинно було зарішати. Та ще й розмір сенсора не пожаліли, він тут навіть трішки більший, ніж у таких фотофлагманів, як Pixel сім Pro та Galaxy ес двадцять три Ultra. Світлосила еф один і сім та ще й оптостаб, не камера, а казка. Та це на папері. В підсумку перспективний основний модуль зіпсував повільний та глючний автофокус. Про це я згадував в огляді, однак у мене були надії на виправлення цієї проблеми з оновленнями. І ви ні за що не вгадаєте, проблему не вирішили. Тобто в мене є суб'єктивне відчуття, що на якісь двадцять-тридцять відсотків автофокус себе поводить краще після всіх апдейтів. Втім, цілком можливо, що я займаюся самообманом. Може, чуть краще фокус себе поводить, чим раніше. Ну, не прям ідеально, але коли є контрастні об'єкти, такі як контрастна Тетяна, то фокус якби не те, щоб дуже стрибає. Ось так от.
Плих, плих.
Ану на ялиночка. Справа не в конкретному екземплярі, оскільки я спеціально для перевірки клацав інший екземпляр у магазині, та й підписниця з цією моделлю також звернула увагу, що відсоток несфокусованих кадрів виходить підозріло високим. Привіт, Валентино! Я впевнений, що значна частина людей фоткають переважно вдень, тому при хорошому освітленні та з фокусуванням на висококонтрастних об'єктах проблем нема. З хорошим освітленням проблем немає, як таких з фокусом, правда? Тобто фокус не стрибає на мені. Так, Тань?
Так, все вірно.
Так? <laughs> Коли я ще купляв Xiaomi дванадцять T Pro, то компанія Xiaomi не була е, компанією, спонсором тероризму. Вона стала в процесі і, скажімо так, заслужено принаймні через цю модель, тому що е, ця модель показала, наскільки може розчаровувати модель субфлагман не задешево, тобто модель все-таки коштує нормальних грошей, але проблеми з автофокусом, проблеми з стабільністю роботи ейч ді ар і багато інших запитань стосовно оновлень е, залишились невирішеними. Втім, достатньо отримати трішки складніші умови, як Xiaomi дванадцять T Pro починає свої вибрики. Разом з тим, на знімках можна простежити нестабільну роботу ейч ді ар та перенасичені кольори, що теж підливає масло у вогонь. Однак, коли я тестував запис відео у вісім ка та порівнював з таким же записом на ес двадцять три Ultra від Samsung, чимало глядачів в коментарях написали про кращі кольори у Xiaomi. Річ у тім, що Xiaomi викрутила насиченість і кольори абсолютно не відповідали реальності. Та коли людина не бачить, як було насправді, то зазвичай сприймає насиченішу картинку як якіснішу. Таке виходить китайське читерство.
Мінус п'ятдесят балів до соціального рейтингу, мінус п'ятнадцять кілограмів рису.
Фактично йду по цьому парку, і воно все зелене, звичайно, що, але не так сильно зелене, як це показує Xiaomi на екрані. Тому що, ну, прям, звичайно, що виглядає картинка чудово на телефоні, але чи варто її прикрашати? Чи ми хочемо мати фото і відео, які найбільше наближені до реальності, чи прикрашені? Твій голос.
Наближені до реальності. Я сприймаю реальність такою, якою вона є.
А якщо реальності нема?
Та і мене нема.
Клас! Але я не знайшов способу пояснити, чому лиця людей алгоритми дванадцять T Pro роблять навпаки блідішими, ніж вони є насправді. З апдейтами поступово погіршувалося життя від одного заряду. От просто якісь айфонівські вайби тут відчуваю. Спочатку автономність була досить навіть хорошою, та після отримання MiUI чотирнадцять стала просто посередньою. Але давайте так, якщо закрити очі на всі мінуси, то ми досі отримуємо доволі хороший девайс для ігор. Справді швидку зарядку за двадцять дві хвилини до сотні, приємно скруглений корпус для тримання в руці і доволі тонкі рамки навколо цілком гідного екрана. Та якось тут не відчувається топ за свої гроші. Суттєві проблеми, які були з самого початку, Xiaomi не хоче виправляти з оновленнями.
Та й ці самі оновлення приходять і рідко, а коли приходять, щось обов'язково погіршують. Я б навіть на це закрив очі, якби це був бюджетник чи середньобюджетник. Та ви ж продаєте субфлагман. Це повинно щось означати для компанії, яка хоче мати хорошу репутацію та прагне боротися з іншими брендами на полі дорогих преміальних пристроїв. От як Xiaomi хоче спонукати купувати наступні їхні пристрої при такому ставленні? Мені якби дуже важко це зрозуміти. Я навіть вірю, що для Китаю вони вилизують програмно свої гаджети і мають там суттєві продажі. Чимало цікавих моделей взагалі не покидають китайський ринок, а до нас доходять ось такі субфлагмани. А потім ви завозите Xiaomi тринадцять і тринадцять Pro на український ринок і виставляєте ціну на рівні флагманів Samsung та Apple, пропонуючи ніби й класні хардверні характеристики. Та я не вірю цим характеристикам. Нащо мені однодюймовий сенсор камери, якщо в нього буде поганий автофокус чи кислотна постобробка? Нащо мені швидка та доволі гнучка оболонка, якщо в ній безліч кричущих одруків та глюків, які не чухаються виправляти не те що місяцями, а вже виходить роками? Я не знаю, куди йде компанія, і прошу вас в коментарях написати своє бачення. Xiaomi ще топ за свої гроші, чи вже ні? Тим часом підписуйтеся на канал, якщо не хочете, щоб виробники так плювали в лице користувачам своєї техніки. Так не повинно бути. Сьогодні ми дізнаємося у звичайних людей про те, як вони ставляться до компанії Xiaomi і до того, що її визнали спонсором тероризму в Україні. Ось так от звичайних пересічних людей, які не підписники технарні, це поки що ми це дізнаємося. Я вийду з своєї соціофобної якби такої оболоночки саме задля вас. Там тому якби ставте лайки, підписуйтеся, ставте дизлайки, пишіть коментарі і все це максимально робіть оперативно, бо я спішу. Що скажете про компанію Xiaomi і те, що її визнали спонсором тероризму? Так, ясно. Лебідь каже, що в нього немає продукції Xiaomi, йому чисто по на всю цю ситуацію. Йдемо далі. Як ви ставитесь до того, що НАЗК її визнало е, компанію спонсором тероризму через те, що вони не припинили продажі в Російській Федерації?
Я тільки за.
Тільки за.
Це певне, що якщо вони спонсорують е, росіян, то я тільки за. Певне, що
А яке ваше ставлення, що сама держава не заборонила продажі їхньої продукції?
ну, це де в чому помилка держави, звісно, тому що, безумовно, треба все це ліквідувати і дивитися за цим, що робиться, тому що таке в країні м, робиться безчинство, а вони далі на це уваги не звертають в деяких нюансах. Ну, в принципі, я проти цього всього, розумієте, якщо признавати ті всі компанії, які спонсорують тільки терористами, признавати.
А яке у вас взагалі ставлення до саме китайської продукції?
Я рахую ширпотреб, чесно кажучи. <laughs> Ну, ви самі розумієте, як, ну, як, як, як пересічний громадянин, ширпотреб рахую.
Ну, ви стараєтеся, е, ну, стараєтеся менше купувати чи ні?
Вони насичують ринок. На мене майже нічого китайського нема. <laughs> Я не вживаю, не вживаю. Фактично не купляю, стараюсь не купляти. Ну, в побуті так де попадається, але стараюсь не купляти.
Ясно.
Я думаю, що треба якось заміняти це. Я думаю, треба заборонити, е, по крайній мірі зараз, продаж цих смартфонів, цієї техніки, цієї фірми.
Ви знаєте, що їх внесли в список спонсорів тероризму?
Ні, не знала, перший раз чую.
Це НАЗК внесла, і як ви ставитеся до цього? Тому що це китайська компанія, якби через те, що вони не припинили продажі на Росії своїх смартфонів і так далі.
Ну, у мене не було Xiaomi, ну тепер тим більше не буде, але я планувала купити інший пристрій, пристрій від Xiaomi, але думаю, що це все-таки не окей, бо чим більше людей показують це і чим більше ми про це говоримо, тим інший бізнес на це може дивитися і, очевидно, робити ці самі дії. Тому, ну, тобто, припинити роботу в країні терорист. Тому, очевидно, моє ставлення супернегативне.
А як ви ставитесь до того, що от НАЗК визнала спонсором тероризму, але держава не заборонила продажі взагалі, тобто вони спокійно продають всю свою продукцію офіційно?
Ну, насправді, я просто не сильно впевнена, які є повноваження в НАЗК, чи вони можуть таке робити. Я думаю, це дуже складна процедура, щоб саме заборонити якійсь компанії продаж. Якщо таке можливо, тоді, очевидно, я би хотіла, щоб так зробили. Але якщо вони не мають такої можли... ну, таких повноважень, то тоді тільки за нами ніби вибір, робити це чи не робити.
Ваше ставлення до того, що Xiaomi була визнана спонсором тероризму?
Ого, це серйозно, мабуть. Мабуть, держава вжиє якихось певних заходів для того, щоб не продавалися товари цієї компанії, і люди не змогли їх придбати. О, я дуже стурбована. Добрий день, пані Гуска! Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до того, що компанія Xiaomi визнана в Україні спонсором тероризму? Ого. Ого. Я дуже дякую за ваш коментар.
Я вважаю, що якщо ви вже таке робите, то робіть це якби до кінця. І, по-перше, компанії, які приблизно поводяться як Xiaomi, продають на ринку Росії свою продукцію, їх є безліч. Але під санкції такі от попадають лише одиниці. І крім того, ви йдіть до кінця тоді. Ви тоді забороняйте продаж їхньої продукції. Бо особливого сенсу визнання ось такого, ну, щоби що. Тому це трохи виглядає клоунадою, насправді, зі сторони НАЗК, тим більше сумніваюся, що в їхні повноваження як агенції по боротьбі з корупцією особливо входить саме визнання когось спонсором тероризму чи ні. Поради від Тані.
Якщо любиш, кохай, вже зозуля закувала, якщо любиш, кохай. Дві весни на рік не буде, не буде.
Це порада?
Та, якщо любиш, кохай.
Ясно.
Давай я ще раз заспіваю.
Нащо?
Краще постараюсь.
Не треба, будь ласка.
Я можу краще.
Не треба, всі відпишуться.